Та підійдіть сюди, коли ж ви ховаєтеся за людьми. Та хлопці стоять, тримають барикаду, та потримайте ви трохи.
То сьогодні полковників більше, ніж треба.
Полковники сьогодні дуже востребовані. Ідіть сюди, підходьте до нас.
Чи вони за штани тримаються там?
Отут полковник Титанов взяв і виявив мужність, прийшов, постояв, з нами поспілкувався. А то ми стоїмо тут, розумієте, спілкуємося.
Я стою, я ж теж стою, не ховаюся.
Та йдіть сюди.
Та говоримо то що.
Хай люди вам скажуть все, що хочуть.
Ну що ми можемо говорити?
Та йдіть сюди.
Ви прекрасно все розумієте краще, ніж хто.
Та от люди хочуть чути, що ви говорите. Підійдіть до нас. Та поясніть людям, чого ви їх тут тримаєте. Які аргументи, чому ви тут їх тримаєте? І що треба, щоб ви їх пропустили до хати, принаймні квіти покласти? Ви ж не пускаєте не тих, хто живе на Майорівці, не тих, які прийшли квіти покласти.
Ще хвилин 10-15.
Пане полковник, ви тих ряжених генералів сюди давайте, хай йдуть сюди. Хай ті ряжені генерали прийдуть, почують справжніх генералів, які тут у відставці стоять. Хай вони послухають дітей війни і тому подібне. Хай йдуть сюди. Ви коли що вони тікають? Кому вони зараз славу давали? Собі віддали славу? Вони нормально себе зараз прославили. Хай йдуть сюди.